Доброго дня! Перед вами мережевий шуруповерт Bosch, який випускався в сімдесятих-дев'яностих роках минулого століття. Він призначений для роботи з гіпсокартоном. Тому, якщо ви його включаєте, звісно, біта не рухається. Подивіться. Біта починає рухатись, коли натискаєте на біту. От, натискаєте, і вона починає рухатись. Ну, він просто призначений для роботи з гіпсокартоном, щоб не пошкодити гіпсокартон. Ось такий апарат. Тут є невеличка регулювання у нього. З цієї сторони є реверс. Так що ось таким інструментом наші батьки, не наші батьки, а німецькі батьки майстрували. Всього найкращого. Це моє нове приобретення в моїй колекції. Так що любуюсь. Ось такий незвичайний шуруповертик. Всього найкращого. Не хворійте.